Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини, про батьківщину. Ми постійно вживаємо слово рідна земля, рідний край. А як зрозуміти ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це ти і я. Україна – це наша земля. В народі кажуть, всюди добре, а дома найкраще. Кожному мила своя сторона. Отже, Україна для нас, малята, не просто рідна, а найрідніша. Яблуневий ніжний цвіт, соняхи, калина – це найкраща на землі наша Україна. І дитячий наш садок, рідний дім, родина – все це рідна назавжди наша Україна. В Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Я пропоную вам, малята, уявну мандрівку над нашою країною, мальовничою Україною. Мальовнича наша Україна – це край безмежних ланів, синього неба та співучих птахів. Тут кожне місто, кожне село має свою унікальну красу, що зачаровує серце і душу. На заході височіють величні Карпати, укриті густими лісами, де шумлять гірські ріки та пасуться олені. Тут повітря напоєне запахом хвої та свіжості ранкового туману. На півдні розкинулися безкраї степи, де колоситься пшениця та достигає соняшник. Море лагідно омиває берег, а чайки кружляють у небі, створюючи неповторну мелодію природи. На сході простягаються родючі поля, де працьовиті люди вирощують багатий урожай. Тут влітку пахне черешнями, а восени яблуками та виноградом.
Центральна Україна – це серце нашої батьківщини, де Київ височить над Дніпром, розповідаючи про славетну історію козацтва та незламного духу народу. Україна мальовнича у будь-яку пору року. Навесні вона вкривається білим цвітом садів, влітку палає барвами полів, восени чарує золотими лісами, а взимку мерехтить сріблястим снігом. Любімо та бережімо нашу Україну, бо вона найпрекрасніший куточок світу. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!